Карма на території Росії працює і які там погодні умови, далі про це детально говоримо.
Слухайте, це не просто погодні умови, це щось неймовірне. Значить, почнемо ми із останніх новин безпосередньо кількісно і якісно. Скорость ветра в Москве в воскресенье в порывах достигает двадцати метров за секунду. Поднимается метель с ухудшением видимости до пятисот метров. А про це повідомляють там синоптики на территории России. По его словам, вот этот синоптик Тишковец, около полуночи в воскресенье на понедельник в столице есть вероятность выпадения ледяного дождя, высота снежного покрова достигнет десяти-пятнадцати сантиметров. Ну, нібито і не страшно, а, нібито це для них не в новинку, але все ж таки хочеться далі говорити про ті населені пункти, в яких стихія а, зруйнувала майже всі населені пункти. Отже, поки росіянці запускають ракети по цивільним містам України, щоб зруйнувати цивільну інфраструктуру, там дійсно вітер здіймається такий, що зносить будівлі. Специалисты восстанавливают электроснабжение в ста двадцати шести населенных пунктах Красноярского края. А там відбувалося перебої зі світлом. Вони, між іншим, затронули свыше шістдесяти двох тисяч чоловік, дев'ятнадцять тисяч жилых домов і сто п'ятдесят один соціальний об'єкт. Про це повідомляє безпосередньо Красна... прокуратура Красноярського края. Крім того, вони додали фото, відео, де просто вщент знесені будівлі, ангари і тому подібне. До цього вони повідомляли безпосередньо про те, що сніг і так далі, тому подібне в Санкт-Петербурге. Отключение электроснабжения из-за непогоды в Красноярском крае затронуло шістдесят тисяч чоловік, повідомляють в Міненерго Російської Федерації. Окрім того, це, до речі, та новина, яка мені дуже сильно сподобалася. Дивіться, в Красноярске женщину сбросило с балкона, и она погибла. Об этом сообщает Т В К. В полиции подтвердили телеканалу, что нашли тело женщины на проспекте. А що відбулося взагалі? Просто е, обставини її загибелі е, наступні. Очевидці говорять, що її просто знесло вітром з балкону. Вийшла на балкон зняти там, не знаю, речі, чи що там вона планувала зробити. І її просто знесло поривом вітру. І це не перша людина а, в іншому населеному пункті, як дописують РосЗМІ, из-за шквалистого ветра пострадали чотири чоловіка.
Тут також повідомляв і Валентин Коновалов, що із-за непогоди, ухудшення пожарної обстановки в певних республіках введений режим чрезвичайної ситуації. Штурмовий вітер на Росії призвів дійсно до масових відключень електроенергії в багатьох районах Курбасу, Алтайського краю, Хакасії, в Красноярському краї. Ураган зносив дахи із будинків і не тільки, і людей з будинків також. Пильна буря, літаючі криші, це можна було помітити в Сибірі. Там дійсно сама Сибір попала во власть мощного урагана, дописували росіянці у своїх статтях. І зафіксували навіть, що цей ураган був потужністю в тридцять метрів за секунду. Окрім того, штурмовий вітер і снігопад прийшов у Москву і буде буцімто до завтрашнього ранку або ж навіть до ранку понеділка. Про це повідомляють в ем че ес. Пориви можуть достигнути двадцяти метрів за секунду, як я вже говорила. В Сибірі тим часом дійсно природа сама бомбить. Красноярський край і Хакасія. Сильний ураган зриває криші з будинків, дописують і місцеві телеграм-канали. Це все з інших ракурсів публікують світлини і відео того, як автівки злітають, літаючі авто. Ми думали, що це якась там вигадка, і це ми не побачимо в найближчому часі. А от бачите, от вона аналоговнєтні технології на Російській Федерації. Вітер, шквальний вітер тридцять метрів за секунду здіймає все, що бачить на своєму шляху. Також він рве лінії електропередачі, в результаті чого більшість будівель залишилися без електропостачання. Саяногорськ і Абакан також взагалі постраждали від пильної бурі. Місцеві пабліки повідомляли, що в результаті урагана є жертви. Ще раз наголошую, так, один із представників якогось Абаканського краю Російської Федерації сказали, що чотирьох людей ця стихія вбила. Ну і там одна панянка була в Красноярському краї вітром скинута із балкона. Ось така ситуація із непогодою на території Російської Федерації, як уже дописували <laughs> наші глядачі. Давайте про Росію там інтересне. От ми вам за поребриком новини розповіли. Ну а ми будемо з вами рухатися далі і слухати Олександра Мусієнка безпосередньо про ситуацію на фронті, його огляд.
Наступальна активність ворога може бути там, і що туди зараз окупанти скеровують певні свої сили. Рух колон фіксувався через окупований Маріуполь, і зараз вони рухаються на захід. Далі на запорізький напрямок. Вочевидь, в планах є посилення там тиску, наступальних дій, вогневого впливу на позиції наших військ. Наші сили готові для того, до того, щоб відповідати і завдавати ворогові максимальних втрат і не дати їм розвинути жодного оперативного успіху. Тобто ця операція оборонна проводиться в рамках якраз активної оборони, що дуже важливо. Ну і що стосується статистики ще, видання The Telegraph британське дає нам цифри та дані. Отже, з початку переговорів Росія збільшила кількість ударів по Україні більш ніж на п'ятдесят відсотків. Кількість ударів російських безпілотників по Україні зросла більш ніж на п'ятдесят відсотків. Журналісти з посиланням на дані командування повітряних сил Збройних сил України зазначили, що фактично з початку перемовин вісімнадцятого лютого Росія завдала чотири тисячі сімсот сімдесят шість ударів з використання безпілотників. За тридцять днів до цього було завдано три тисячі сто сорок вісім ударів до перемовин. Фактично, в середньому Україна зазнавала атак сто одного безпілотника на день. Друзі, хто слідкує за моїм каналом, ну, пам'ятає, що я говорив неодноразово, що зараз загрози якраз з повітря будуть чи не найактуальнішими. Тобто ми розуміємо прекрасно, що ворог буде посилювати терор, і це просто відверті терористичні удари з метою тиску на Україну, з метою деморалізації суспільства як наслідок схиляння України до неприйнятних компромісів. І, на превеликий жаль, ворог не буде змінювати наразі цю тактику. Який є вихід з цього? Бити по території Росії, бити по їх російських об'єктах, бити максимально по них на окупованих територіях, завдавати максимальних втрат їх військовій економіці, їх спроможностям і демонструвати наші можливості, щоб вони чули, як летять дрони, як вони вибухають, щоб вони бачили, що війна вже тут. Вона не десь там в Україні за сімсот, за вісімсот кілометрів, за тисячу. Ні, війна прийде до них.
Ну і стосовно того, як війна прийде до них, це ми можемо казати про застосування українськими військовими безпілотних літальних апаратів. І Сирський, до речі, про це говорить. На фронті вже працюють українські дрони на оптоволокні дальністю в двадцять кілометрів. Наразі Україна працює над нарощуванням кількості та спроможності дронів на оптоволокні. На фронті вже працюють українські безпілотники з дальністю двадцять кілометрів. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський за результатами звіту командування сил безпілотних систем у суботу, п'ятого квітня.
Як зазначив головком, у війську продовжується нарощення кількості та спроможності дронів на оптиковолокні. Сирський додав, що безпілотники демонструють ефективність на фронті. Лише в березні безпілотні літальні апарати різних типів уразили та знищили понад сімдесят сім тисяч російських цілей. Це на десять відсотків більше, ніж у лютому. Ну, давайте так, в лютому менше було і днів, ніж у березні, так, там три дні, але все ж таки на десять відсотків більше, ніж в попередньому місяці. Крім того, знешкоджено близько тисячі розвідувальних безпілотних літальних апаратів окупантів. Для протидії російським дронам на фронті впроваджуються і нові системи РЕБ, зокрема, збільшують кількість систем ближньої дії. Стосовно саме дронів, які використовуються на війні в Україні, раніше заступник командира аеромобільного батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Богдан Януш заявив, що в дронів на оптиковолокні є серйозний недолік. За його словами, причина в тому, що еф пі ві-дрони на оптоволокні неможливо заглушити за допомогою системи РЕБ. І, крім того, в зе ес у теж показували нові дрони-рушниці, Lucky Strike. Військові говорили, що цей безпілотник дає змогу методично зменшувати популяцію ворожих мавіків над лінією зіткнення. Тобто ось такі гарні новини. Ми говоримо про те, що напередодні, так, навіть аналітики вивчення війни казали, вказували на те, що росіяни намагалися просуватися, бо думали, що через хмарну погоду українці будуть менше застосовувати дрони. А бачите, ні, навіть Сирський оголошує про те, що дрони будуть іще класнішими і ще більше наводитимуть страху на російського окупанта.
Ну і далі також поговоримо про те, що дійсно наші Збройні Сили України роблять усе, щоб наводити на рашистів якомога більше страху. Ну і наразі президент нашої країни повідомляв про успішні дії наших Збройних сил України на території Росії. Тож детально про це далі. Українські бійці в російських областях контролюють ситуацію та виконують важливе завдання. Підрозділи українських збройних сил продовжують вести бойові дії на території держави-агресорки, не тільки у Курській області Ерефії. Про це повідомив під час спілкування із журналістами у п'ятницю, четвертого квітня, президент України Володимир Зеленський. Росія дуже хоче витіснити нас повністю із Курської області. Але всі розуміють, що ніякого оточення немає. Ми знаходимося в Курській області. І не тільки на території Курської області є наша присутність, наголосив він. Ну і також український президент додав, що російське військово-політичне командування намагається продемонструвати переможні кроки з огляду на символічні для Кремля дати наступного місяця, тобто так званий День перемоги дев'ятого травня. Ну і, до речі, що ще відбувається на території Ерефії? Там лунають вибухи, там бавовнить досить потужно. Знову ж таки, наші дрони, вони працюють, вони не сплять.
І поговоримо з вами про те, що буквально сьогодні на Росії пролунало понад двадцять вибухів. Дрони Ес Бе У уразили завод «Промсинтез», де виробляють вибухівку. Підприємство є одним з найбільших в Ер Еф виробників вибухових речовин. Під час атаки там пролунало понад двадцять вибухів та виникло декілька пожеж. Від технологічні всі процеси були якраз таки зупинені. Ну і також вже з'являється стаття від наших ЗМІ українських з приводу того, що є підтвердження від наших Ес Бе У з приводу того, що дійсно дрони Ес Бе У вдарили по великому заводу в Росії, який виробляє вибухівку. Джерела дописують, дописують про те, як зазначають джерела, джерела Ер Бе Ка Україна, вночі ударні дрони Ес Бе У атакували підприємство «Промсинтез» в Чапаєвському Самарської області. Цей завод один із провідних в Росії та Ес ен де виробників промислових вибухових речовин, таких як амонал, амоній та грануліт. Ну і також на підприємстві, за даними джерел, зафіксовано щонайменше двадцять вибухів та декілька осередків загоряння. Керівництво заводу було змушене зупинити технологічні процеси. Ну а також ще наголосило поінформоване джерело в Ес Бе У з приводу того, що Ес Бе У продовжує точково відпрацьовувати по російських підприємствах, які є часткою В П К та виготовляють зброю для війни проти України. Такі об'єкти є абсолютно законними військовими цілями. Ну і також нагадаємо, що в ніч на п'яте квітня у кількох районах Росії також пролунали вибухи. У російському Міноборони заявили, що на території Ерефії нібито збили сорок дев'ять безпілотників. Російські пабліки писали, що був атакований завод із виробництва оптоволокна у столиці Молдовії, Саранську, а також глава Молдовії зазна-, визнав таку атаку так на Саранській. Росіяни також заявили про атаку на промислове підприємство в Чапаєвську Самарської області, і там виникла пожежа. А керівник Це Пе Де Андрій Коваленко зазначав, що невідомі дрони уразили важливий об'єкт російської В П К, підприємство А Т «Оптоволоконної системи» у місті Саранський. Продукт цього заводу активно використовується в системах управління, зв'язку та передачі даних, зокрема також у розгортанні захищених каналів зв'язку для армії Росії, управлінні дронами. Тобто дійсно бачимо, що такі дії з боку наших Ес Бе У вони відбуваються.